Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент, а ззаді мене місто Кишинів. Місто Кишинів та пам'ятник літаку. Літаку Air Moldova, біля нього фотографуються туристи, а також зупинка, з якої туристи відправляються з Кишинева в Одесу, а також приїжджають з Одеси в Кишинів. І саме про цей напрямок я вам хочу розповісти в цьому відео. Коли я знімав три місяці назад огляд аеропорту Кишинев, дуже багато було запитань саме про автобуси з Одеси до Кишинева та з Кишинева до Одеси. Звідки вони відправляються, як часто відправляються, чи відправляються вони вночі, щоб не чекати там до ранку. І в цьому випуску хочу вам детально розповісти саме про напрямок Кишинев, Одеса, Одеса, Кишинів, де автобуси зупиняються, як часто ходять, як вони виглядають і куди потрібно бігти, якщо ви отримали багаж, а через десять хвилин відправляється ваш автобус. Від вас, як завжди, лайк. Сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. А я вам розповідаю, як добратися з Кишинева до Одеси. А ось, до речі, відправляється автобус відразу з терміналу.
Simply see that I was sick at heart and I am in deep debt. The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the code.
Навіть зараз можна побачити, як автобус вже від'їжджає, але йдуть туристи з літака з валізами. Просто тормознули автобус, завантажують свої валізи і вирушають в Одесу. Ну що ж, ми з вами вийшли з аеропорту. Ось вихід, ось вхід. І зараз йдемо з вами в самий кінець терміналу. Ви можете взяти з собою візочок, на візочок скласти свої валізи, щоб вам було зручно, комфортно, або ж нести їх в руках. Вам потрібно вийти з терміналу, ось термінал, виходити з терміналу і відразу наліво. Наліво в самий кінець термінала. Ось так я переведу. Нам з вами потрібно дойти в самий кінець до цієї частини. Дійшовши в самий кінець, ми відразу вже бачимо пам'ятник літаку. До нього потрібно буде спускатися, адже саме біля пам'ятника літаку у нас розташована зупинка, звідки відправляються автобуси з Кишинева в Одесу. Найчастіше питання, як часто ходять автобуси, чи довго потрібно буде їх чекати. Я особисто своїм туристам, які проживають в Одесі, раджу не бронювати завчасно автобус, тому що зараз пік сезону, Рейси можуть переноситися, рейси можуть затримуватися. Навіть туристи пройшли реєстрацію, отримували, отримали посадковий, очікують посадку, а рейс затримається на півтори години. І в такому випадку, якщо у вас вже буде оплачений квиток, то на, на свій трансфер ви не встигаєте. Вийшовши з аеропорту, ви відразу спускаєтесь ось по цій дорозі прямо до пам'ятника літака, і там постійно є автобуси. Вони зупиняються або ж на тій зупинці, або на зупинці поруч з терміналом. Курсують автобуси щогодини, ходять або великі комфортабельні, або невеличкі по типу мінівена Mercedes Sprinter. І навіть нічний час. Якщо прилітають там в час ночі, в два ночі, в три ночі, так само виходите з терміналу, спускаєтесь по ось такій зручній дорозі до пам'ятника, і саме там розташована зупинка, звідки відправляються автобуси від аеропорту до Одеси. Найчастіше автобуси ось там на зупинці завантажуються і відразу йдуть на виїзд з Кишинева в сторону Одеси. Але буває таке, що автобус під'їжджає також до самого терміналу. Тут є зупинка, саме цей автобус чекають, мабуть, біля входу в аеропорт. Тут також буде завантаження туристами і потім по прямій виїзд до Одеси. Якщо ви приїжджаєте з Одеси в аеропорт, то більшість автобусів зупиняється якраз відразу навпроти входу в термінал. Ось по цій дорозі у нас виїзд на Одеську трасу, на Каушани і до Одеси. І автобусом, і на авто від аеропорту до кордону їхати в середньому дві години. Кордон можна пройти і за тридцять хвилин, можна пройти і за дві-три години. Це залежить, по-перше, і від завантаженості кордону, тому що зараз високий сезон, багато і автобусів, багато і авто. А може бути таке, що автобус буде в черзі перший, і ви дуже швидко пройдете кордон. Або ж в автобусі буде мало туристів. Тому якщо ви їдете з Одеси, частіше за все привозять вас відразу до входу в аеропорт. Якщо ви їдете, а ось, до речі, автобус, куди він їде, цей автобус на Київ, Київ-Кишинів. Це, мабуть, той автобус, який приїхав, який щойно приїхав з Києва і зараз буде висаджувати туристів відразу навпроти входу. Тому навіть ті автобуси, які у нас їдуть з Києва, я відправляю своїх туристів лише комфортабельними автобусами, де розкладаються крісла, де є кондиціонери, працюють ю ес бі розетки.
Іноді навіть буває Wi-Fi на борту. І ці автобуси під'їжджають також до входу в аеропорт. Або до самого входу, або ось як зараз в максимальній близькості, тому що водії знають, що припаркуватись буває біля самого входу неможливо. Позаду мене той самий пам'ятник літаку. Літаку Air Moldova. Авіакомпанії вже немає, але літак ще стоїть. І от буквально в п'ятдесяти метрах, можливо, навіть тридцяти метрах, у нас зупинка. Зупинка, від якої відправляються автобуси з Кишинева до Одеси. Прямо зараз у нас відразу два автобуса. Є як невелика маршрутка, так і великий комфортабельний автобус. Друзі, і звертайте також увагу на контакти водія або ж компанії, яка обслуговує автобус. Тому що, наприклад, ви отримуєте багаж, ви бачите, що ви на три хвилини запізнюєтесь, автобус, наприклад, від'їжджає від зупинки о дванадцятій тридцять, а ви будете там о дванадцятій тридцять три, можливо, ви не встигнете. Тому для таких випадків наберіть водія, скажіть, що я затримуюся на три хвилини, я вже добігаю від аеропорту до зупинки, я зараз буду. Тому що прямо навіть зараз набрали водія, говорить, я не можу вас знайти, і автобус стоїть, чекає туристів. Звісно, чекати він вас півгодини не буде, тому що у нього розклад, у нього запис, є черги на кордон, але там три-п'ять хвилин зачекати вас можуть. Ну що ж, де розташована зупинка автобусів до Одеси, ви знаєте. А тепер щодо вартості проїзду. Вартість квитка від Кишинева до Одеси складає в середньому вісімсот гривень або ж чотириста лей, а це буде більше. Щодо розрахунку, оплатити проїзд можна гривнями готівкою, можна леями готівкою, або ж забронювати квиток завчасно і оплатити карткою. Можливості оплатити водію карткою, на жаль, немає, тому готуйте лише готівку. Якщо у вас долари, євро, вам потрібні леї, не взяли з собою гривні, обміняти їх можете в обмінному пункті відразу в аеропорту.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Одні туристи йдуть в аеропорт, інші туристи йдуть з аеропорта, але всі йдуть з валізами, щасливі. Хтось відпочив, повернувся з новими емоціями, враженнями, перезавантажившися. Інші туристи лише очікують цього, тому що через декілька годин буде в них виліт. Але саме ось цією дорогою від термінала до пам'ятника літака йде більшість туристів, які йдуть на свої автобуси. Тому я сподіваюся, що випуск був для вас корисним. Ви швидко будете знаходити свій трансфер, свій автобус, свій спринтер. І, звичайно, поставити лайк під цим відео. Якщо вам потрібна допомога з придбанням квитків на трансфер, на автобус, на літак, бронювання готелю, туру, звертайтеся, мої контакти є в описі під цим відео. Від вас, як завжди, лайк, підписка. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!